Вітаю у клубі української нумізматики. На цьому каналі вже вийшло перше відео із серії про гроші Української Народної Республіки. Тоді ми розглядали правління Центральної Ради. Сьогодні ж на вас чекає продовження. Ми розглянемо історію українських грошей при правлінні гетьманату Павла Скоропадського. Весною 1918 року політична ситуація в Україні різко загострилась. Економічна руїна, хаос, німецько-австрійська окупація, збройний виступ більшовиків, грошова анархія – ці та багато інших чинників привели до падіння авторитету Центральної Ради. Населення України пов'язувало надії на вирішення проблем життя суспільства із сильною владою. 29 квітня 1918 року у Києві відбувся безкровний переворот. Парламентська форма державного управління поступилася авторитарному режиму гетьмана Павла Скоропадського. Центральна Рада увійшла в історію як романтичний період національної ейфорії. Законом від 9 травня 1918 року в українській державі відновлювалась національна грошова одиниця – карбованець, що поділявся на 200 шагів. Він забезпечувався природними багатствами України. Окрім того, допускався неконтрольований обіг російських рублів, німецьких марок, австро-угорських крон. Курс обміну гривні був високий. Важливим заходом уряду в напрямку налагодження фінансової справи став закон Ради міністрів про випуск до 20 серій білетів державної скарбниці, який передбачав уведення в обіг білетів на суму 1 мільярд гривень. За угодою з державною друкарнею у Берліні, саме на цю загальну суму мало бути виготовлено державних кредитових білетів вартістю 50, 100, 200 та 1000 гривень. На дворі був липень, а Берлін не поспішав посилати до Києва надруковані гроші. Зі свого боку, українська держава неодноразово підтверджувала, що виконає всі зобов'язання як Центральної Ради на кредитові білети в гривнях, так і на білети державної скарбниці. Тим часом ситуація на фінансовому ринку дедалі погіршувалась. Процвітала дорожнеча, спекуляція грошима, гра на валютних курсах. Представники різних верств населення України по суті вимагали вжити термінових заходів, а саме ввести українську грошову одиницю, а російські гроші вважати недіючими, перекрити потік російських грошей до України, розробити бюджет України з урахуванням реальних витрат і доходів держави, обмежити випуск українських грошей реальними потребами ринку.
Міністерству фінансів терміново даються доручення вирішити питання про виготовлення знаків номіналами 10, 100 та 1000 карбованців. Одночасно пропонується використовувати зразок знаків 200 гривень художника Георгія Нарбута як варіант купюри номіналом 1000 карбованців. До речі, сам Георгій Нарбут очолив утворену експедицію із заготовлення державних паперів. Примітно, що за день до цього в документі з грифом «Терміново конфіденційно» за лабораторією ЕЗДП доповів у казначейство про виготовлення власними силами зразка кредитового білета номіналом в 250 карбованців. З цього виходить, що чекаючи гривню з-за кордону, уряд вже мав намір ввести валюту з грошовою одиницею в карбованцях, і відповідні служби на практиці реалізували цю ідею. Білети державної скарбниці 3,6% облігації в гривнях надійшли до України з Німеччини 5 серпня 1918 року. Ця державна позика, загальна сума якої була збільшена в два рази, вводилась в обіг з метою обслуговування грошового ринку. Відсотки по облігаціях планувалось виплачувати з 1 січня 1919 року. Кожна облігація мала 8 відрізних купонів. Облігації і відрізні купони, не обмінені в Державному банку на гроші, не втрачали своєї вартості протягом 10 років з часу надруковані на них дати реалізації і вживалися як тимчасові грошові сурогати. Білети державної скарбниці складалися з чотирьох номінальних вартостей – 50, 100, 200 і 1000 гривень. Для всіх них однаковими були надписи, формат і їхнє художнє оздоблення, виконане Георгієм Нарбутом. Розрізнялися між собою вони тільки цифрою номінальної вартості, кольором і номерами серій. Так, облігація вартістю 50 гривень мала зелений фон, 100 гривень – червоний, 200 – синій, а 1000 гривень – жовтий. Але грошові знаки в цілому справляли не дуже приємне враження, тому що в нарбутовський проект уже на стадії виготовлення берлінські друкарі самовільно внесли корективи, які істотно збіднили їх художній вигляд. На аверсі була композиція з тризуба на фігурному щиті, булави, пірнача і двох бунчуків. На реверсі текст закону про випуск облігацій. На білетах не було назви держави, лише супровідні тексти українською мовою свідчать, що це гроші Української держави. У середині вересня 1918 року фінансова ситуація в Україні покращилась. В обіг надійшли довгоочікувані державні кредитові білети в гривнях, які були замовлені свого часу ще Центральною Радою. Друзі, а я вам нагадую, що це вже друга частина, тому якщо ви не дивилися першу частину, обов'язково її подивіться. Білет 2 гривні, надрукований на білому папері, загальний тон купюри темно-зелений.
На аверсі всіх знаків Берлінська державна друкарня поставила власну абревіатуру РД. Автором малюнка цього знаку був професор Василь Кричевський, ініціали якого розміщені на лицьовому боці під внутрішньою рамкою, зліва В і в кутку справа К. На аверсі, в центральній частині білета, деревоподібний орнамент темно-зеленого кольору. Від стовбура, який спирається на внутрішню рамку, відходять паралельно по 5 хвилеподібних гілочок. На нижніх стилізоване зображення плодів. Таким чином художник використовує священне дерево життя, популярний мотив української народної творчості. Привертає до себе увагу оригінальне зображення тризубця, в якому ясно проглядається образ птаха з опущеною вниз головою і розпростертими крилами. Білет у 10 гривень надрукований темно-червоною фарбою на білому папері за проектом Георгія Нарбута. На аверсі зображені орнаментована рамка, герб, композиція із шрифтів і сіток. Особливо цікавою є рамка, прототипом для якої була гравюра 12 століття Афанасія Кальнофойського, відома під назвою «План Києва». Основним елементом рамки є орнамент у стилі українського бароко. Між розетками вплетено акантове листя з квітами. Георгій Нарбут запропонував інше, ніж у Василя Кричевського, графічне рішення тризуба, що складається з двох переплетених між собою частин. З обох боків тризуб оточують два акантові листи, між якими зображені квіти. У цьому грошовому знаку Георгій Нарбут демонструє шрифтове мистецтво. Всі надписи на купюрі виконані в кращих традиціях українських стародруків. Особливо відчутний вплив унікальної пам'ятки XVI століття Пересопницького Євангелія. Державний кредитовий білет вартістю 100 гривень мав синьо-сірий колір. Він цікавий тим, що на аверсі вміщені ініціали Георгія Нарбута, а на реверсі його повний підпис. У центрі купюри намальований великий овальний вінок із квітів та овочів, які ростуть в Україні. Усередині його тризуб. З боків вінка видно фігури селянки в українському національному одязі і робітника у фартуху, одягненому поверх рубашки-вишиванки. Селянка в правій руці тримає сніп пшениці і серп. Робітник лівою рукою спирається на молот, обвитий лавром. Обличчя робітника написано з портрета філософа Григорія Савича Сковороди. В образі селянки можна впізнати славнозвісну поетесу Лесю Українку. Зворотній бік купюри прикрашено двома колонами, орнаментованими дрібними трикутниками. Цей мотив повторюється і в інших грошових знаках Георгія Нарбута. З капітелей колон неначе виростають стилізовані квіти, сполучені в гірлянду. Вгорі розміщений лавровий вінок із тризубом.
Справа і зліва від колон розетки в три круги, в якій вписане число 100. Внизу розміщений картуш із текстом закону, під ним букви УНР. На полі серед декоративних колон ромбоподібна сітка, в яку вписано число 100. Праворуч від лівої основної колони стоїть підпис Георгій Нарбут, 1918. Державний кредитовий білет у 500 гривень певною мірою схожий на попередній знак, проте має ряд відмінностей. Ця робота Георгія Нарбута єдина, де використані жовта і блакитна фарби, національні кольори України. Автором знаків номіналів у 1000 та 2000 гривень був Іван Мозалевський, який очолював художньо-гравіювальний відділ експедиції заготівок державних паперів. Історія появи гривні на фінансовому ринку Української держави відтворює складність становлення грошової системи. Надзвичайна розбалансованість грошового ринку, велика кількість сурогатів і місцевих грошей, негативний вплив російського рубля, який дисбалансував господарські розрахунки, значна маса німецької та австрійської валют – все це вимагало упорядкування грошового обігу в Україні шляхом повної емансипації національної валюти. Міністр фінансів звернувся до гетьмана з проханням визначитись з назвою грошової одиниці при переході виключно на власну валюту. Реалізація ідеї термінового захисту карбованця розпочалась з позбавлення у вересні 1918 року платоспроможності 5% зобов'язань, а також обмін і виключення з обороту 100 карбованців емісії 1917 року. Водночас справа з випуском цінних паперів в Україні все більше нагадувала безвихідь. Вагони з устаткуванням для друкарні, закупленим у Німеччині, затримувались на станціях. Більш того, трохи не розбилися на перегоні між станціями Глоба і Киверці. Нарешті вагони пройшли на Київську станцію. Але кредитова канцелярія не змогла отримати устаткування через те, що митниця виставила для державного майна величезне мито. Міністерство фінансів надало у Раду міністрів пропозиції щодо заборони обігу іноземної валюти з урегулюванням цих питань у відповідних угодах України. Міністерство також запропонувало позбутися сурогатів, щоб не допустити ринкових потрясінь, які не припинялися. Українська державна валюта на місцях надходила з перебоями. Фінансовий ринок був переповнений старими грошима Російської імперії та новими радянськими емісіями. Місцеві гроші були певним порятунком тільки у великих містах. Але відділення Державного банку і скарбниці, всі державні установи такі сурогати не приймали.
Щоб якось вирішити цю проблему, уряд ухвалив рішення дати Мінфіну право штемпелювати російські державні кредитові білети. Із коштів державної скарбниці було виділено 300 тисяч карбованців на боротьбу із фальшувальниками. Оскільки розрахунки на ринку здійснювались на тисячі, купюри 2, 10, 100 та 500 гривень швидко зникали. До берлінської друкарні заздалегідь було направлено зразки номіналами 1000 і 2000 гривень. На них залишалась назва Українська Народна Республіка, тому на адресу агента, який представляв інтереси України у Німеччині, був відправлений лист з проханням змінити надпис «Українська держава». Нова державна емісія – це був перший крок для оздоровлення економіки, створення повноцінної валюти та незалежності від падіння курсу російського рубля. Купюри у 1000 та 2000 гривень надійшли в обіг 17 жовтня 1918 року. Перша на аверсі мала по бокам два пілястри, оздоблені канелюрами, вертикальними жолобками. На кутах купюри однакові база і капітель, увінчена шестипелюстковими розетками. У нижній частині рамка перекрита усінченими частинами пілястрів, у чотирьох просвітах між ними по два різновиди старовинного герба київського Подола – куша. Мотив рамки повторює фриз Братської церкви у Львові. У центрі купюри тризуб, оповитий лавровим вінком з орнаментованим перев'язом. Такий малюнок можна зустріти у стародруках. На аверсі рамка синя, на загальному фоні жовтої сітки плетива, ліворуч розміщено картуш із текстом закону про гроші, а праворуч великий орнаментований надпис 1000 гривень. Основний фон білета у 2000 гривень червоний. Широка рамка аверсу орнаментована геометричним візерунком. Цифри 2000 вписано у три розетки на середині верхньої частини рамки. На її нижній частині прямокутник із надписом «Року 1918 на тлі сітчастого орнаменту. У кожному куті рамки орнаментований квадрат із цифрами 2000. Посередині аверсу вміщено горизонталі і комбінацію з п'яти кілець. У центральне коле, утворене вінком з лаврового листя, тризуб. Окрім визначення номіналу, як і на купюрі 1000 гривень, вказана назва країни – Українська держава. Випускаючи в обіг гривні, Міністерство фінансів одночасно починає реалізовувати програму впровадження грошей у карбованцях. У Німеччині друкуються знаки державної скарбниці з номіналом 1000 карбованців зразка 1918 року. 13 листопада 1918 року гетьман Павло Скоропадський підписав закон, яким кредитові білети і знаки державної скарбниці забезпечуються всім майном та прибутками держави. Знаки випускаються як у карбованцях, так і у гривнях із розрахунком 2 гривні дорівнюють одному карбованцю. Емісії грошових знаків здійснюються через Державний банк. Останнім знаком емісії уряду Павла Скоропадського у листопаді 1918 року став знак державної скарбниці у 1000 карбованців. У народі ці гроші прозвали «гетьманки» або «рябі». Автор купюри – художник Григорій Золотов. Центральну частину аверсу займає картуш із надписом «Знак державної скарбниці» 1000 карбованців. Зверху картуш прикрашений зображенням булави, бунчука, трьома качалками очерету та стрічкою із надписом «Українська держава». По боках картуша спадають дві гірлянди зі стилізованих плодів, квітів та листя, які спираються на менший картуш з орнаментованими цифрами 1000. Від центрального картушу розташовані два вертикально подовжені картуші, прикрашені зверху лавровими вінками із цифрами 1000 посередині. Лівий картуш має надпис «Ходить на рівні з кредитовими білетами», надрукований на тлі зеленкуватих подвійних цифр 1000, облямований акантовим листям у червоних та зелених тонах. У картуші праворуч козак з рушницею, головна емблема на гетьманських печатках. Це зображення було символом української козацької держави у 17-18 столітті. На реверсі під широким фронтоном розміщено великий центральний картуш із надписом «1000 карбованців». Над ним зображено оповитий гірляндами картуш меншого розміру з тризубом посередині. Поряд з центральним картушем дві жіночої постаті. Їх одяг орнаментовано шитвом у стилі бароко. Жінка ліворуч тримає булаву, та що справа – ріг достатку. На головах обох діадеми, у волосся вплетено довгі стрічки. Біля жіночих постатей зображений фронтон, який підпирають дві колони. З них звисають гірлянди плодів, квітів, листя, що нагадують розписи на стінах Софійського собору у Києві. Білет витримано в коричнево-жовтуватій гамі. За часів уряду Павла Скоропадського вдалося здійснити ряд важливих кроків для забезпечення фінансової незалежності України. Створювалась власна грошова система, впроваджено заходи щодо захисту внутрішнього ринку від інтервенції іноземних валют, розроблені основи національного бюджету, надійшли в обіг білети державної скарбниці з номіналами 50, 100, 200 та 1000 гривень, знак державної скарбниці в 1000 карбованців, а також державні кредитові білети з номіналами 2, 10, 100, 500, 1000 та 2000 гривень, які продовжували виконувати свої функції за доби директорії УНР. Друзі, якщо вам подобається робота, яку я роблю, ви можете мені дуже добре віддячити, а саме поширенням цих відео. Якщо у вас є можливість скинути посилання на це відео своїм друзям чи знайомим нумізматам, або ж якийсь нумізматичний чат, я буду вам дуже вдячним. Я щиро сподіваюся, що ви вже підписані на цей канал. Дякую всім за увагу.